Мені друга теза важлива. Ми повинні боротися зі скороченням, це зі статті Залужного, зі скороченням військової підтримки з боку ключових союзників, борючись із власною політичною напруженістю. Це важливо. Це говорить Залужний про політичну напруженість. Далі Росія, беручи до уваги те, як події на Близькому Сході відвернули увагу міжнародної спільноти, може спробувати спровокувати нові конфлікти в інших місцях. Це зрозуміло. Ну і там одна з тез Валерія Федоровича, не знаю, зараз ми її побачимо. Пріоритетом номер один є опанування усього арсеналу дешевих, сучасних та високоефективних БПЛА та інших технологічних засобів. І ще давайте рухати те, що було з боку Залужного, про те, що ми маємо воювати в умовах, скажімо так, ну там не буду цитувати дослівно, вона була вже на екранах, ця теза, в умовах того, що ну, ми розуміємо, що, можливо, менше снарядів, однозначно менше людського ресурсу. І це важливі тези. З одного боку, прочитавши цю статтю, ти розумієш, що цю статтю пише людина, яка точно не збирається йти у відставку, яка хоче далі воювати та боротися за українську перемогу. І про тези Залужного, і про ситуацію навколо нього, пане Елейко.
Ви знаєте, Залужний головнокомандувач працює в тандемі з Верховним головнокомандувачем. І цей тандем, він має працювати синхронно. Розуміємо, що зараз щось йде не так. Ну і варіантів є якби там кілька, що йде не так. Питання є перше, чи є якісь прорахунки нашого головнокомандуючого? Чи це потягнуло за собою якісь серйозні складності на фронті? Чи не вдалося реалізувати амбітних планів? Якщо проаналізувати 2 роки війни, ну, ми таких, якби, в принципі, зальотів не бачимо. З іншого боку, оце напруження, воно ж не почалося вчора чи післявчора. Воно вже тягнеться, тягність має десь порядка половини року, півроку, і виглядає, на мою суб'єктивну думку, до спонукання до дії. Як я собі це пояснюю? Є політична боротьба, і вона нікуди не дівається навіть в воюючій країні. І як би там не хотілося об'єднати усіх політиків до однієї мети, перемогти ворога, Все ж таки час від часу вони завдають один одному удар, роблять один одному уколи, і через це ми втрачаємо певне реноме на світових майданчиках. Як би це не було прискорбно про це говорити.
Але повертаємося на перші шпальти.
Є певна команда, яка зараз є в фаворі, є у владі. Ну, умовна людина, яка їздила на гольфі другому червоного кольору і зараз їздить на Майбаху. Можливості от такого ліфта цієї людини і багатьох таких, як я називаю їх так умовних, не було. І в них один єдиний шанс, і вже більше його не буде. Ці люди прийшли під прапорами президента України, і це є одне обличчя. І якщо Верховний головнокомандуючий, президент України у майбутньому не буде лідером, не буде президентом України, то ті люди повернуться звідти, звідки вийшли, тобто в небуття. І як би там не було, які би вони не докладали зусиль, одинаково у політичного майбутнього у них вже не буде. Вони використали свій один шанс, хто по повній, хто як зміг, хто зараз бізнес великий віджимає, хто мілко тирить, знаєте, по 100 тисяч гривень, і на цей рівень їхніх можливостей це десь виглядає смішно. Але є але. Будь-яку особистість, яка з'являється, яка має позитивне реноме в Україні, це для цієї команди є загроза. Тому та команда почала бити одного з них, це теж Залужного. І яскравим представником є певна депутатка, яка це істерично торпедує. І торпедує не просто так, тому що команда була дана і, напевно, вже рішення прийняте.
Угу.
І тут питання стоїть тільки знайти відповідний момент, коли ж смикнути і на кого поміняти. Так, генерал Залужний готовий воювати далі. Я відчуваю, бачу, що це є боєць, який тримає удар. І просто так, через чиїсь великі побажання істерики, не збирається виходити з війни. Не знаю, наскільки він планує будувати політичну кар'єру, але тими діями його можуть якраз загнати в політичне поле.
Чи це добре? Напевно, що не є добре. Я маю велику надію, що вдасться такі оце збурення пройти легко. Бо аналізую московицькі канали, і я бачу, як вони вже активізувалися щодо зняття Залужного. І ви знаєте, вони шалені його вже прихильники і поборники. І вже купа ботів кинулися, які закликають до майданів. Це їм тільки на руку розігрівати це інформаційне поле у тому ключі, що будь-які певні наші певні дії всередині країни спробувати нас розвалити зсередини і, в принципі, взяти якби тепленькими. Я з Ябчанкою погоджуюся, так, в середовищі військових є підтримка сприйняття Валерія Залужного як гарного генерала-командира, але немає якихось розмов майбутніх майданів, переворотів, біжимо за своїм головнокомандуючим, тому що в нас є інша робота. Ну і, можливо, теж я говорю тільки від того маленького кола спілкування, з яким я спілкуюся, але так чи інакше, ми, мабуть, дуже би хотілося м'яко перейти цю зміну, ну, якщо ми бачимо, що ті речі вже невідворотні.
Якщо вона буде. Пане Тарас, а от далі буде таке, дозволю собі провокативне запитання. Ваш підрозділ в ГУР знаходиться, і одним з, ну, якщо вірити усім джерелам і усій інформації, одним з основних претендентів на посаду головнокомандуючого, якщо наважиться змінювати Залужного, є Кирило Олексійович Буданов, який зараз очолює, власне, ГУР. Ну, багато є різних чуток, що, ну, начебто, ну, є чутки про те, що Буданов відмовився, є чутки про те, що він всередині проводив якісь навіть розмови про те, що, ну, якщо він піде на це, ну, я так розумію, це підвищення, так? Ну, якщо ви маєте якісь інсайди і готові ними ділитися в прямому ефірі, ми, звісно, будемо вдячні, але тим не менше, загалом, якщо не маєте інсайдів, а просто стосовно от такої рокіровки Буданова, як от підрозділи, які знаходяться в ГУРі, це сприймають, і люди, які, ну, безпосередньо під керівництвом Буданова. Якщо можете говорити про це в прямому ефірі, я розумію, тема дуже тонка, крига дуже тонка.
Військові не можуть ділитися інсайдами будь-якими на будь-яких майданчиках. Тому ви самі відповіли на своє питання, ну, чи хоче цього Буданов? Ну, ми не знаємо, чи він хоче.
Чи його, ну знову ж таки, одна ж ця відома депутатка, вона вкинула три прізвища, і ми вже біля них якби крутимося. Не факт, що вони, не факт, що вони хочуть, не факт, що вони зможуть замінити. І не факт, що саме ті три особи, які вкинула ця депутатка, будуть кандидатами на посаду головнокомандуючого Збройних сил.